Каскад почали просто, ну, от, артилерію розносити. Ну, от, просто приход, цель, приход, цель, приход, цель, і їх почали чітко, короче, розбирати. І коли вже, ну, я там казав, там, неважно, ще хто казав, почали ми там на комбата виходити, там на оперативного, на ротного, ну, короче, комбат все розуміє, що, типа, ну, жопа там пацанам, ну, у комбата ж теж є начальство. Комбат зробив все для того, щоб забрати пацанів оттуда. Прийшла команда від оперативного.
На СПшке два 120-х прошло, мы начали прятаться за деревья, потому что лупили со всего. У нас уже, ну, позиции не было, позицию стерли. Мы начали за деревья, а там, если я буду говорить, пи***, ничего. Ну там, короче, рашисты начали обстреливать с автомата.
Когда был прилет, мы сидели все вместе в этом блиндаже. Первый был прилет, сверху пришел, взрыв, песок, мы присели. Только присели, блин, несколько секунд прилетает следующий прилет, попадает мне в руку, попадает Кощею в руку, попадает танкисту, или в ногу, или в руку, я уже не помню. И еще четвертому, всем четверым.
Молився кожними днями за себе, за пацанів, ну, то есть, потому що ми один механізм, як шестерня. Якщо б на один випав, і всі посипалися.
Обставини склалися в тому, що вони були в окруженні, хлопці. Неможливо було доставити продукти харчування, БК. І було прийнято рішення виходити з позиції, займати більш вигідніші рубежі, щоб можна було організувати логістику для хлопців. Група виходила через кукурузу. Куди заходили, туди виходили ми. І це було для того зроблено, що вони не очікували, що ми підемо через кукурузу. Ми пішли по їхній дорозі, по Орковській. Я особисто керував цю операцію.
Правильно двигайтесь, правильно, не останавливайтесь. Вот так и двигайтесь.
Ты говоришь, на метров 400, да?
Влево! На дорогу не виходь, влево по кукурузі.
Щоб з зеленки не побачили, ти поняв? Надо пару рядів кукурузи взяти.
На дорогу не виходь по кукурузі, по краю кукурузи йдіть.
Постійно висіла пташка зверху, да?
Постійно висіло, постійно. Була карусель, пташки мінялися, розвідка вела, я вів. В цій операції участвувало на штабі 4 чоловіка тільки.
Наша, наша, братан, наша, я вас веду, я вас веду, я ж сказав, наша на дорога буде постійно кружляти.
А ти вже може літати. Но зараз наче прямо над вами. Поворот грунтової, це поворот грунтової, там вам по дорогі перебігати надо. Ви ще до неї не дійшли, я прийняв. Я подожди буде. А? Немного осталось, немного. Давай, пробігай, пробігайте, я бачу, де ви біжите. Ром, Ром, оце дорога справа в тебе. Дорога справа в тебе, перебігайте зараз на цю дорогу. І по цій дорогі бігом біжите, вдоль поля, вдоль рва.
Коли вони вийшли з кукурузи, з поля, вони запригнули в окоп. Ці окопи, це старі підерські окопи, які вже були розгатані артилерією. І по ньому було, ну, тяжко рухатись, як по заваленому окопу. Хлопці не хотіли в нього спускатися, хотіли йти поверху. Я дав наказ: краще медленніше йти, чим йти швидко, бо окоп є окоп. Бо їх вже коли побачили, почала працювати артилерія, <clears throat> пташки, FPV почали літати. У нас було дуже мало часу. Цих 300 метрів цього окопу треба було пробігти. Хлопці виконали задачу.
Забігайте аж за цей поворот. За поворот, який зараз буде справа за нього забігайте, і там пригайте в окоп, як прийняв.
О, це вже ті окопи, що возле центру.
Прийняв, прийняв, подальше. Парни, хто крайний біжать, чуть-чуть ускорьтесь, пожалуйста, давайте, ви зможете. Вон, тепер ось по окопу двигайтесь прямо, і перший поворот направо буде. Там поворачиваться, буде дорога прямо йти прямо з цього компаса. І подождіть крайніх, крайніх подождіть. Плюс за поворот направо і вправо, правильно? Правильно, ти Ром з на зв'язок. Братан, давай, продовжуйте рух. Вибачили, осталось, компас вже встречає. Давайте, продовжуйте рух.
Зараз вимикаємо комбата. Я знаю, хлопці розповідали, як ви хвилювалися. Хлопці розповідали, як ви стояли за спиною у когось там, у шахтаря, здається, і тихенько так про себе казали: ну давай, ну давай, ну давай. Розкажіть про емоції, які у вас були всередині.
Ну, вже ж хвилювався. Це хлопці, це наші, по-перше, старички, які вже пройшли не штурм, не один вже рік війни, прив'язані ми до них. По-друге, ну, вони всі наші, які б там не були. Звісно, хвилювався. Людський ресурс ми цінуємо в нашому батальйоні.
По діагоналі перебігаєте до окопа. Но там надо буде йти по окопу, пацани, потому що підари будуть зеленка, прибігой. Только по окопу. Ты медленно, по окопу, но безопасней. Разбейтесь двоечками, тройками максимум. І по окопу двигайтесь, ну його наверх не лізьте.
Я особисто чула по рації, як вони тягли з собою АГС, це сміх і гріх, насправді.
Да, це, до речі, риса притаманна старим бійцям. Молодь, яка приходить вже в 23-24 році, вони зброю не забирають, вони залишають її на позиціях. Якщо немає можливості закріпитися на позиції і треба відступати, то вони зброю не забирають тяжку. А стара гвардія, <laughs> вона тягне все з собою, як би не було тяжко. Хоча їм говорилось не брати. Забрали пізніше, але вони не залишили свою зброю АГС. І вони притягнули з собою.
Я пам'ятаю цей рик македонця в рації, та викинь її до біса вже цей АГС.
Плюс став на місці. Це був компас, це був лістик, який зустрічали хлопців, прикривали хлопців.
Компас, я ходить, я тобі казав, іди туди їх. Всі туди і вийдуть, братан, вони вийдуть туди. Плюс, плюс, я готовий, встречаю. Компас, компас, зустрічай, вони, блядь, забігають з нескольких сторон наших. Зустрічай! Плюс, плюс.
Они, видимо, просто в разные стороны, чтобы да, чтобы быстрее под зеленку.
Разбежались.
Ну що, вже темно, да?
Ну,
Почти. Все видно, все видно нормально.
Да, видно, да.
Если всі у тебе доповідь, если всі у тебе доповідь.
Давай, скажи, что все.
Це треба було вже ривок робити цих 300 метрів. Коли вони йшли по кукурузі, хлопці виснажені, по-перше, були, що таке четверо суток без води. Хлопці жували листя зелене, щоб якось вологу отримати для організму. Тож я беріг їхні сили на цей ривок. І коли вони пригнули в окопи, я сказав: давайте, хлопці, тепер на ривок.
Да, направо, направо, давай, компас, направо и погнал по дороге. Компас, сейчас направо, сейчас направо. Да, направо, вот так, прямо, прямо так прибежи. Плюс, только в темпе, пацаны, не задержитесь, в темпе.
Тампонировать плечо, но не получилось. У него три дырки.
Сідай. Сідай. Справи зупла, хорошо, сідай.
Все зашли?
Заходьте, бо пи***ри навалюють.
Пацаны, есть водичка?
Есть, есть вода, вода, еда, сигареты, воду дать пацанам. Пожарник, а ну без кипиша, иди сюда, моя красота. Ой, моя булочка.
Бля, дайте воды кто-то.
Есть вода, порассаживались. Рассосались все.
Малим, короче, вообще історія інтересна. Ром со Скорпіоном уже з групою прийшли, уже вони прийшли до мене, що мені теж скидували, короче, відос со стріма.
Там, де їх розстріляли. Ну, в конечному итоге, блін, малий в це число не входив, те, що було на відео.
Ну, одну ногу в этом, правую ногу, получается, мне прям в СПшке у нас осколок.
Угу.
А левая нога уже наверху, когда начали обстреливать со всех сторон. Одна в спину прилетела, в бронь, а вторая, ну, вот это меня сбило пулевое.
Угу.
Сбило, я лежал, только слышал, как пули летят, летают надо мной. Дождался, потому что рашисты, они ж по ночи не вылазят. Они прячутся в балках, чтобы мы их не это самое. Я часа три полз.
А звідки ти знав дорогу? Скажи, ти там був уже ходив?
Мы до этого ходили туда за водой, за едой.
Пацан просто повз, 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 короче, ну, почули шорох і почав кричати там: "Арей, арей", короче, ну, поскольку ми знаємо, що це все фігня вже, блін, вони теж кричать "арей". Цибуля почав кричати, кавун, короче, ну, якась така фігня, ну, я вже з ним потім як балакав, він каже, я сам не пам'ятаю, що я орав, я просто орав. Ну і потім Космо на радійку, короче, на бункер, і вже там РВПшники ж, ну, у мене вже були. Якось почали, короче, ну, потихеньку менжуватися, типу, ну, вдруг він, вдруг не він, давайте акуратно, акуратно. Ну так, короче,
Ну, Скорпіон же був уверений, що він 200.
всі були уверені.
Ну, когда я уже подлез, он говорит: выйди на дорогу. Я говорю: я не могу, у меня с ногами. Ну, он выполз. Я выползаю уже, когда я начал кричать: малый, РВП, мне нужна помощь в ВАНО. Тогда он уже подбежал, улег, я на него залез, и он меня на себе отнес на эвак. Ну и там уже ВАНО, конечно, помощь не оказала.
Як реакція пацанів, тому що Сиром же ж передав, що капець, малий 200.
Да, Леха чуть не плакал, Скорпион.
Как он дошел?
То
Как он потерялся, он побежал вообще в другую сторону.
есть вы же тоже были уверены, что он 200 уже?
Да, мы тоже были все уверены.
Классный момент, коли він появився.
Классно, классно. Да, все обняли его, расцеловали. <laughs>
Малого забрали, блін, принесли, короче, на бліндаж до мене, ну, все чітко, надали допомогу. У нас медик Вано красавчик. Аби не Вано, я не знаю, щоб, короче, ми з 300 робили, ну, 300, наверное, в 200 переходили, медик у нас красавчик.
Кіпча, друже, ми тобі щиро дякуємо. Чесно.
Братан, шо вы там? Тут все на громкой, братанчик. Тут пасека, Магадан.
Вийти ви должні, все, ніяких АГСів, сковородок, ніхуя не надо, кроме вас. Ти поняв?
Плюс, плюс, плюс.
Ти мені пообіщав.
Все, братан, я дуже радий, що ви наконец-то вийшли. Дуже всі раді вас чути. Отдзвоніться, поки є сили, позвоніть, будь ласка, додому.
Хай Ирине позвонят.
Уже, давай, ми з тобою ще пообщаємося, позвони, обзвоните домой.
Все.
Пауль домой, ты домой, Скорпион, щоб все дзвонились.
Скорпион.
Все, давай, братан, в любой момент набирай.
На доценті теж весело у нас було. Тоже вони накатами, накатами.
Угу.
Це із трьох сісок, виходить, наша центральна. От вони дві вихерачили, і наша центральна осталась. Ну, я построїв оборону по сіськам так, що, виходить, у нас, як то кажуть, російською мовою, ну, господствуюча висота. І от вони з балки лізуть, ми їх нахлобучуємо. І в мене, блін, були укрепи по флангам, і плюс ще мій бліндаж, короче, бетонний. Ну, то есть, и вот все бетонного блиндажа я еще работал либо за блиндажа, либо с блиндажа, ну, с входа. Я работал с РПГ, короче, с покемона. И пацаны, короче, тоже выскакивали там с автоматів, ну, с одноразок наваливали. Ну, короче, давало отпор. А, був прикол, короче. Я виставляв одну із СПшок, короче. У нас тут, ну, наша позиція, короче, зеленка така, вона в виді, короче, сісек. Тільки сіськи чорнобильські, тому що їх не дві, а три. І от на третій сіськи, коли виставляв СПху, пацани почали закапуватися, погукали мене, типу, щоб я подивився там правильно, неправильно. Сидим всі курим, ну, там, хто кушає, хто этот, без броніків, без нічого. Підходить, <laughs> короче, до, ну, по посадці, ну, в тил нам зайшли, ну, це потім вже ми узнали, що це два недобитка, короче, які з Плехова там вертались. Короче, <laughs> підійшли до нас метрів на 5, на 7, наверное, ну, вообще близько-близько, ну, тут теж наша вина, що ми, короче, протупашили. Підійшли і почали, короче, одиночно в нас стріляти, ми ж там сразу поховалися, короче, хто броніки одягати, хто там, блін, автомати, і почали нам кричати: "Не здавайтесь". <laughs> Ну, якби 2 на 15, ну, в общем, в нашу пользу все закончилось хорошо.
Скільки можна? Скільки можна?
Приветик, родной, привет.
Да, за пару часов, за полтора. Лазили прям 50 метров от блиндажа. Скорпион заметил, наваливал.
Там СПшка була.
А как раз дежурил. У них ротация была.
Угу.
И они, видно, или не знали позиции, чи что там. Ну, хрен его знает. Ну, те старые так не лазили. Только по балке.
Ще й дощ со льдом.
Так-то да, погода испортилась.
Та испортилась вообще там, блин, ну.
Мы думали, если сегодня уже не выйдем, то потом уже вообще по такой погоде уже не выйдешь.
Так.
Так а что, мы их на 200 или на 300 пошли, забрали их рюкзаки с едой, да, Скорпион?
С водой, с сигаретами, блядь.
Полную, да. <laughs> Вода.
Нормально, что нам стесняться? Зашли четко, ушли четко.
Пацаны сигарет там 70 пачек у них набрали.
Да.
Ты ё-моё.
Да, там ты что, потом ходили, раздавали всем. Оборону держали сутками, даже не
Не надумал?
Ні, дякую.
отдыхали пацаны.
Вообще там
Утром встали в 6 утра и в 8 только расходятся, чтобы на ночь смена заступила чуть-чуть и все.
кошмар был.
Вот так по кругу все сидят, сектора держат.
Да, целый день цинковали.
Целый день вообще, да.
Каждый день. Первый один заход в день, потом два, потом три, блядь.
Они первые дни вот так 10 метров от нас ходили по дороге. Они не знали, видно, что мы там есть.
Ага.
Пока пару раз они на нас не попали, они потом перестали туда ходить.
А, ви не відкривали огонь по ним чи що?
Да, як не открывали.
А як ти кажеш 10 метрів?
Вот так они, а там зеленка такая, не видно.
А,
И они вот так уже подходят, уже только буквально там от 50 метров можешь заметить их. Мы их просто уже подпускали уже.
ну понятно.
Угу.
Побачить количество.
Кто в шоке не подпускал никого вообще, блядь. Не подпускать их.
Ні, ну так вони ж потім опять перлися. Це ж ми дивилися на стрімах, вони ж ідуть, як я не знаю хто.
Они балкой потом начали лазить. Так они сверху ходили поначалу, а потом уже
Угу.
Да там...
балкой лазили.
Спецура заходила?
Ага.
Да, морпехи были там.
Там так 15 минут. Позывным группа танцора. Голову поднимаю, блядь, смотрю, они между деревьями, сука, скачут уже. Ну, метров 30, <laughs> сука. Сука, нагло. И так он идет в развалку. Я вообще не понял. Я говорю, ну, думаю, это наши, эти наши. Мне сказали, что, блядь, наших нету. Нету наших, все, блядь.
Ну да, мне пацаны говорят, Вох, ну типа, Ром, иди нас встреть, типа, как раз. Они пошли за водой, побежали. Уже, ну, уже темнело как раз. Иди нас встречай. Я же выхожу и взял за Скотта с собой как раз. По посадке идем. Вижу, навстречу идет по дороге вот так. Ну, а дорога метров 10 от посадки вот так. Ну, тела какие-то. Я думал, пацаны, может, по дороге идут. А потом смотрю, 5 человек, не понял. А еще один такой маленький, как компас, думаю, может, с компасом идут. Когда они вот так проходят мимо нас со Скоттом, я такой смотрю, у крайнего повязка на руке красная. Я вот у Скотту, Скотт, говорю, это Russian, говорю. И они только доходят туда уже до пацанов, пароль у них спрашивают, у пацанов, у этого, у Кощея и там Фокстроту. И давай у них перестрелку. А мы ж, я хотел так обойти с этой стороны на дорогу. Ну, короче, не успела пока выйти на дорогу, бо там ветки, листья, думал по-тихому. Короче, мы давай туда со Скоттом шмалять.
Короче, закончились у меня патроны, а я РПС-ку забыл. Ну и ушел пацанов встретить, РПС-ку оставил, короче, в блиндаже у себя. И, короче, цей пидор, короче, начинает тут тупо вот так подрывается и бежит. И я вот так, ну, патронов 5 по нему так стреляю, и заканчивается у меня патрон. А он вот так газелью так прыгает тупо от этих пуль, ну вообще реально не берет его. И он вот так пропрыгал и туда в посадку, фух, до пацанов туда. И пацаны его встретили, но там они, видно, попали в него, ну или в автомат, может, пока же аж искры полетели. <clears throat> Я ще живых пидоров столько не бачив. <laughs> Да, мертвых-то уже понятно.
А мертвих?
Бажаємо, бажаємо. Скорпіон.
И компас с полными руками. Уже постригся.
Старий вовк. Компас підстригся. Ну, по-перше, подякувати вам всім. Красавчики, стойка. Ви побили всі рекорди, які у нас були. Всі в два рази побили рекорди. Максимальний рекорд у нас був 28 днів. Ви пробили 40, 42.
2.
Не, да, не считаю.
Леха 48.
Не считаю.
И вы тоже 48. Кто был на АГС, 48 суток получается.
Ну, два рази, 48. Два рази. Красавчики. Стойко, достойно. Тяжело. Але ми це зробили.
І будемо робити.
РВПшники показали себе найкращими штурмовиками.
Скорпіон аж спотел, короче. Скорпіончик. Хлопці всі повиходили, блядь, наконец-то. Сколько? Цифра какая? 42 дня. А?
Я вообще не говорю, не знаю.
Да. Ром, рекорд, да, побили.
62 ти хочеш? Ні, це такого ще не було. 42.
Слава Україні!